Я бачив це у небесних сферах ще у вересні дві тисячі двадцять першого року, коли Марс входив у фатальне з'єднання з Плутоном у знаку Козерога. Саме тоді, коли більшість світових лідерів ще вірили у можливість дипломатичного вирішення кризи навколо України, мені прийшло перше видіння про велику кровопролитну війну на сході Європи. Але разом з цим жахливим баченням я отримав і знання про її завершення, про те, що стане після руйнування, про відродження цивілізації на цих древніх землях. Зірки показали мені не лише смерть та руйнування, але й народження нового світу. Я бачив, як з попелу старих імперій постане щось абсолютно нове, щось, чого ще не знала людська історія. Це буде не просто перемога однієї країни над іншою, це буде трансформація всієї європейської цивілізації. Війна в Україні має завершитися восени дві тисячі двадцять шостого року, точніше між п'ятнадцятим та двадцять третім жовтня, коли Сатурн увійде у найпотужніший тригон з Юпітером у знаку Водолія. Це буде не просто припинення вогню чи підписання чергового мирного договору на папері, це буде повна та остаточна капітуляція Російської Федерації як держави у її нинішньому імперському вигляді. Але найцікавіше, що путінський режим падає значно раніше завершення війни, у березні дві тисячі двадцять шостого року, між дев'ятим та чотирнадцятим числом, коли відбудеться повне сонячне затемнення над Москвою. Це затемнення триватиме чотири хвилини та тридцять сім секунд і символізує кінець тисячолітньої імперської доби Росії та початок її неминучого розпаду на окремі республіки та автономії. Я бачив у видіннях, як натовп штурмує Кремль, як падають пам'ятники, як горять державні установи. Але це не буде хаотичне руйнування. За лаштунками цих подій стоятимуть потужні міжнародні сили, які ретельно підготують сценарій транзиту влади та розподілу російських територій між новими адміністраціями. Але найцікавіше не це. Зірки розповіли мені про таємний проєкт, який готувався у вищих кабінетах Заходу ще за п'ять років до початку війни. Цей проєкт має кодову назву Operation New Jerusalem і передбачає масштабне переселення єврейського населення з різних країн світу на територію відновленої та розширеної України. Не думайте, що це якась фантазія чи теорія змови. Це ретельно спланована операція тривалістю у п'ятнадцять років, яка має глибоке геополітичне, економічне та духовне підґрунтя.
Документи цього проєкту зберігаються у найсекретніших архівах Ц Р У, Моссаду та кількох приватних фондів Уолл-стріт. Бюджет операції складає триста п'ятдесят мільярдів доларів, розподілених між урядовими та приватними джерелами фінансування. Координацією займається спеціальна міжнародна комісія з представників С Ш А, Ізраїлю, Великої Британії та кількох впливових єврейських організацій світу. Перше, що треба зрозуміти, це те, що нинішня війна знищує не лише російську агресію, але й очищує українську землю від старих енергій, старих структур, старого демографічного складу. Це трагічно для мільйонів людей, але це частина великого космічного плану перебудови цивілізації. Мільйони українців виїхали за кордон, і багато з них вже ніколи не повернуться. Мільйони росіян залишили свої домівки у прикордонних регіонах, десятки тисяч загинули у боях. Це звільняє величезні простори для нового заселення, для народження нової цивілізації, яка має постати на цих землях. Америка та Ізраїль таємно домовилися про створення на території розширеної України своєрідної другої єврейської держави, але не у формі окремої незалежної країни, а у вигляді автономних регіонів з особливим статусом та широкими правами самоврядування. Це має статися поетапно, починаючи з кінця дві тисячі двадцять шостого року. Спочатку у дві тисячі двадцять сьомому році прибудуть сефардські євреї з Аргентини, Бразилії, Венесуели та Мексики, близько ста двадцяти тисяч родин з капіталом понад вісім мільярдів доларів. Потім, у дві тисячі двадцять восьмому році, настане черга ашкеназьких євреїв з країн колишнього соцтабору – Польщі, Чехії, Угорщини, Румунії, а також з Росії та інших країн Ес Ен Де. Це буде найчисельніша хвиля – понад двісті тисяч родин. Завершить процес переселення у дві тисячі двадцять дев'ятому році прибуття євреїв з Пукшор, Канади та Західної Європи близько вісімдесяти тисяч заможних родин, які принесуть з собою найсучасніші технології та капітали. Чому саме Україна була обрана для цього грандіозного проєкту? По-перше, ця земля історично була одним з найважливіших центрів єврейської цивілізації у Східній Європі протягом дев'яти століть.
Тут існували потужні хасидські династії, тут жили видатні цадики, рабини та кабалісти. Тут народилися засновники багатьох єврейських рухів та течій. Енергетично ця земля глибоко пропитана єврейським духом, єврейською молитвою, єврейською мудрістю та культурою. По-друге, Україна після завершення війни матиме величезну потребу у кваліфікованих кадрах, сучасних технологіях, інвестиціях та управлінському досвіді, а світова єврейська діаспора володіє саме цими критично важливими ресурсами у надлишку. По-третє, географічно Україна розташована у серці Європи і може стати ключовим транзитним та логістичним хабом між Сходом і Заходом. По-четверте, на відміну від Ізраїлю, Україна не має арабських сусідів і не перебуває під постійною загрозою терористичних атак. Це робить її ідеальним місцем для мирного розвитку єврейської культури та бізнесу. По-п'яте, українська влада вже зараз демонструє максимальну лояльність до єврейських інтересів, а після війни ця лояльність тільки посилиться. Зірки показують мені, що переселення розпочнеться з відновлення Одеси як головного морського порту та міжнародного комерційного центру. Туди прибудуть перші десять тисяч сефардських сімей з Буенос-Айреса, Сан-Паулу та Каракаса у першій половині дві тисячі двадцять сьомого року. Вони привезуть з собою понад два мільярди доларів капіталів та розгорнуть масштабну реконструкцію міста за найсучаснішими стандартами. Одеса стане першим у світі повністю розумним містом з використанням штучного інтелекту, інтернету речей та блокчейн-технологій. Тут з'являться найкращі у Європі медичні центри, університети, культурні заклади та бізнес-інкубатори. Населення міста зросте з одного мільйона до двох з половиною мільйонів жителів до дві тисячі тридцятого року. Потім настане черга Києва, де у дві тисячі двадцять восьмому році створять найпотужніший у Східній Європі технологічний та фінансовий хаб. Сюди переїдуть євреї-програмісти, інженери та підприємці з Кремнієвої долини, які заснують філії Apple, Google, Microsoft, Meta та десятків інших гігантів. Київ стане європейським аналогом Тель-Авіва, містом стартапів. У дві тисячі двадцять дев'ятому році розпочнеться заселення західних областей України євреями з Польщі, Угорщини та Румунії, чиї предки століттями жили на цих землях до трагедії Голокосту. Львів, Івано-Франківськ, Ужгород стануть центрами відродження традиційного єврейського життя з синагогами, єшивами, кошерними ресторанами та культурними центрами.
Найцікавіше, що цей проєкт має потужний духовний та релігійний вимір. Провідні кабалісти та рабини розглядають його як виконання древнього пророцтва про повернення розсіяних племен Ізраїлю у нові землі, обітовані напередодні приходу Месії. За їхньою інтерпретацією, Україна є тією самою землею на півночі, про яку говорить пророк Єремія. Україна розглядається релігійними авторитетами як своєрідна земля, обітована номер два, де мають відродитися та досягти нового рівня розвитку древні єврейські традиції та духовні практики, які були майже повністю втрачені під час Голокосту та сталінських репресій. Тут мають з'явитися нові школи кабали, нові релігійні рухи, нова єврейська філософія. Але не думайте, що українців просто витіснятимуть з їхньої землі чи дискримінуватимуть. Навпаки, план значно тонший та гуманніший. Україна має стати справжньою мультикультурною державою нового типу з трьома рівноправними основними народами – корінними українцями, новими єврейськими переселенцями та іншими європейськими іммігрантами з Німеччини, Франції, Італії та скандинавських країн. Офіційними мовами нової України стануть українська, іврит та англійська. Всі державні документи друкуватимуться трьома мовами. Діти у школах вивчатимуть всі три мови як обов'язкові. Це стане зразком нової європейської цивілізації двадцять першого століття, де національність не визначає громадянські права, а культурне різноманіття є джерелом сили. Зірки також ясно показують, що Росія після розпаду та хаосу просто фізично не зможе перешкоджати цьому процесу. Більш того, значна частина російських євреїв, які залишилися в Росії після розпаду ес ер ес ер та не встигли виїхати в Ізраїль чи на Захід, також приєднаються до великого переселення в Україну. Для них це буде остаточне повернення до землі предків та можливість відновити родинні зв'язки. Економічно цей грандіозний проєкт підтримуватимуть найбагатші та найвпливовіші єврейські родини світу. Ротшильди через свої банки та інвестиційні фонди виділять п'ятнадцять мільярдів доларів на відновлення та розбудову транспортної інфраструктури, енергетичних мереж та комунікацій. Фонд Сороса профінансує створення нової системи освіти з десятьма новими університетами світового рівня та сотнями шкіл з викладанням трьома мовами. Технологічні магнати Кремнієвої долини Ларі Пейдж, Сергій Брін, Марк Цукерберг та інші створять у Києві, Одесі та Львові дослідницькі центри та філії своїх компаній з загальними інвестиціями понад тридцять мільярдів доларів.
До дві тисячі тридцятого року Україна за рівнем технологічного розвитку випередить Німеччину та стане другою після США країною у сфері високих технологій. В В П на душу населення зросте до п'ятдесяти тисяч доларів, що зробить українців одним з найзаможніших народів Європи. Я бачу також, що цей план спочатку викличе потужний спротив у деяких країнах та регіонах. Іран та його союзники у ліванській Хезболі, палестинському Хамасі та іракських шиїтських ополченнях спробують будь-якою ціною перешкодити переселенню, організувавши серію терактів та диверсій у європейських столицях та безпосередньо на території України. Туреччина під керівництвом Ердогана також спробує зірвати проєкт, побоюючись посилення єврейського впливу у Чорноморському регіоні. Але всі ці спроби будуть невдалими, бо зірки та космічні сили стоять на боці цього великого проєкту. Терористи та їхні покровителі зазнають нищівних поразок від спецслужб та армій західних країн. Навіть Китай, який спочатку ставитиметься дуже скептично до різкого посилення єврейського впливу у Європі та побоюватиметься створення нового центру американського впливу біля своїх кордонів, зрештою підтримає план, побачивши в ньому унікальну можливість ослабити традиційну американську гегемонію та створити багатополярний світ. Китайські лідери зрозуміють, що нова Україна не буде простою маріонеткою США, а стане самостійним центром сили з власними геополітичними інтересами. Пекін укладе з новою Україною стратегічне партнерство у сфері торгівлі та технологій, отримавши доступ до європейських ринків через українські порти та логістичні центри. Дуже важливо зрозуміти, що це переселення не матиме нічого спільного з примусом чи етнічними чистками. Навпаки, євреї з усього світу самі масово захочуть переїхати в нову Україну, побачивши там унікальні можливості для розвитку бізнесу, здобуття якісної освіти, творчої самореалізації та безпечного духовного життя. Україна стане своєрідною землею обітованою для нового покоління євреїв, які втомилися від зростаючого антисемітизму у Франції, Німеччині, Швеції та інших європейських країнах і шукають стабільне місце, де можна вільно розвивати свою культуру, традиції та бізнес без страху переслідувань. У релігійному плані в Україні відродяться та досягнуть нового розквіту сотні стародавніх синагог та єшив, які були зруйновані під час Другої світової війни та радянських репресій.
Умань знову стане головним центром світового хасидського паломництва, але вже не тільки раз на рік під час святкування Рош-Хашана, а постійно протягом року. Там створять найбільший у світі міжнародний центр вивчення кабали, хасидської філософії та єврейської містики з бібліотекою у п'ять мільйонів томів та дослідницьким інститутом. До Умані щороку приїжджатимуть десятки тисяч паломників з усього світу, що зробить місто одним з головних релігійно-туристичних центрів планети. Я бачу у своїх видіннях, що до кінця дві тисячі двадцять дев'ятого року в розширеній Україні житиме близько чотирьох мільйонів євреїв, що зробить її другою за величиною єврейською спільнотою у світі після Ізраїлю та першою у Європі. Це кардинально змінить геополітичну ситуацію не тільки у регіоні, але й у всьому світі. Нова Україна стане найближчим та найвірнішим союзником Ізраїлю в Європі, головним лобістом єврейських інтересів у європейських інституціях та ключовим посередником у врегулюванні близькосхідних конфліктів. Водночас вона залишатиметься повноправним членом НАТО та Є С, але з особливим статусом та широкими автономними правами. Зірки також розповідають, що цей проєкт матиме несподівані та далекосяжні наслідки для розвитку всієї європейської цивілізації. Інші країни континенту, побачивши вражаючий успіх української моделі мультикультурного розвитку та економічного зростання, почнуть активно запрошувати до себе представників різних етнічних та релігійних груп зі всього світу. Німеччина розпочне програму залучення висококваліфікованих індійських інженерів та китайських науковців. Франція відкриє двері для африканських підприємців та інвесторів. Італія запросить латиноамериканських митців та культурних діячів. Це призведе до формування абсолютно нової європейської ідентичності, яка базуватиметься не на етнічній або національній приналежності, а на спільних гуманістичних цінностях, прагненні до знань та творчого розвитку. Але найголовніше та найдраматичніше пророцтво стосується того, що станеться з Російською Федерацією після її розпаду. Зірки показують мені детальну картину цих процесів. Після падіння путінського режиму у березні дві тисячі двадцять шостого року країна розколиться на п'ятнадцять незалежних республік та автономних регіонів. Санкт-Петербург та Ленінградська область проголосять незалежність та увійдуть до складу нової Балтійської конфедерації разом з Естонією, Латвією та Литвою.
Калінінградська область стане вільним містом під спільним управлінням Польщі, Німеччини та Є С. Північний Кавказ отримає повну незалежність та розділиться між Чечнею, Дагестаном та Адигеєю. Сибір та Далекий Схід поступово перейдуть під економічний та демографічний контроль Китаю, але це станеться мирним шляхом через масові китайські інвестиції, створення спільних підприємств та організовану трудову міграцію. До дві тисячі тридцять п'ятого року китайці становитимуть більшість населення у Приморському краї, Хабаровському краї та Амурській області. Московія залишиться як невелика країна у кордонах Московської, частини Тверської та Калузької областей з населенням близько дванадцяти мільйонів людей, але її вплив на світові процеси стане абсолютно мінімальним. Москва перетвориться на звичайне європейське місто з розвиненим туризмом та сферою послуг, але без жодних імперських амбіцій. Найцікавіше, що частина колишніх російських територій також увійде до складу розширеної України, це стосується Білгородської, Воронезької та частини Курської областей, де історично жила значна кількість українців та козаків. Ці землі будуть мирно передані Україні за результатами референдумів, які відбудуться у дві тисячі двадцять сьомому році під наглядом міжнародних спостерігачів. Зірки показують, що ключовою та переломною датою у всіх цих грандіозних процесах стане літо дві тисячі двадцять дев'ятого року, точніше, період з п'ятого по дванадцяте липня, коли відбудеться найрідкісніше астрономічне явище – велике з'єднання всіх дев'яти планет Сонячної системи у знаку Лева. Таке явище трапляється лише раз на п'ять тисяч років і завжди знаменує початок нової епохи у розвитку людської цивілізації. Це буде символізувати остаточне народження нового світового порядку, нової епохи в історії людства, коли застарілі форми національних держав дев'ятнадцятого століття остаточно поступляться місцем новим, більш досконалим формам організації суспільства, заснованим на культурній і духовній спорідненості, спільності інтересів та цінностей, а не на випадковості етнічного походження чи географії народження. Україна у цьому процесі стане піонером та зразком для наслідування, продемонструвавши всьому світу, як можна гармонійно поєднати збереження та розвиток традиційних національних культур з створенням сучасного, технологічно розвиненого, економічно процвітаючого та духовно багатого мультикультурного суспільства майбутнього.
Єврейські переселенці принесуть з собою не тільки капітали, сучасні технології та управлінський досвід, але й древню мудрість, духовні традиції та філософські знання, які допоможуть українському народу остаточно подолати травми війни, тоталітарного минулого та побудувати справжнє громадянське суспільство, засноване на принципах справедливості, рівності та взаємної поваги. Дуже важливо розуміти та усвідомлювати, що цей історичний процес вже розпочався і набирає обертів. Насіння майбутніх кардинальних змін вже посіяно у глибинах суспільної свідомості та міжнародної політики, і їх неминуче проростання неможливо зупинити жодними силами. Космічний план розгортається за своїми незмінними законами. Ті люди та народи, які зуміють вчасно адаптуватися до нових реалій, відкрити свої серця та розум для змін, отримають величезні та унікальні можливості для розвитку, збагачення та духовного зростання. Ті ж, хто зі страху, невігластва чи упередженості чинитиме опір неминучим космічним процесам, приречені на маргіналізацію, деградацію та поступове забуття історією. Я закликаю всіх, хто слухає ці пророчі слова, розумно та відповідально готуватися до великих історичних змін, які вже стоять на порозі. Вивчайте іноземні мови, особливо англійську та іврит, розвивайте професійні навички у сфері високих технологій, будуйте мости взаєморозуміння між різними культурами та релігійними спільнотами. Майбутнє належить тим прогресивним людям, які здатні мислити глобально та діяти в інтересах всього людства, а не тільки своєї вузької етнічної групи, нації чи релігії. Вузький націоналізм та релігійний фанатизм назавжди відходять у минуле разом з епохою воєн та конфліктів. Зірки ніколи не помиляються у своїх пророцтвах. Те, що я розповів вам сьогодні, неминуче станеться точно у визначені терміни та у описаний спосіб. Питання лише в тому, чи зумієте ви мудро скористатися цими сакральними знаннями для побудови кращого, більш щасливого майбутнього для себе, своїх дітей та онуків. Друзі, ви щойно стали свідками унікального передбачення астролога українського походження Михайла Арташеса, яке може змінити наше розуміння майбутнього України та всієї Східної Європи. Його слова про таємний проєкт переселення та нову геополітичну карту континенту звучать вражаюче, але попередні прогнози майстра завжди збувалися з дивовижною точністю. Чи готове людство до таких кардинальних змін? Час покаже, наскільки пророчими виявляться ці слова, а поки що нам залишається спостерігати за подіями та готуватися до трансформацій, які можуть назавжди змінити наш світ.